По загибелі Євгена Коновальця, якого вбив радянський агент, в українському націоналістичному колі почали згущуватись хмари. Постало питання, хто займе верхівку організації українських націоналістів. Без вагань ця посада дісталася Андрію Мельнику, найближчому другу Євгена Коновальця. Проте різниця в підходах до боротьби за незалежність України призвела до повстання окремих його кадрів, яким не сподобалась нова політика ОУН. Ця боротьба переросла в розкол організації, яка нашкодила ефективній діяльності ОУН. Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Артем. Сьогодні поговоримо про розбрат в ОУН та детально розберемо деякі спірні моменти в цьому конфлікті між Бандерою та Андрієм Мельником. Отож, ви на каналі Так Званий, приємного перегляду. Пояснювати, хто такий Степан Бандера, гадаю, сенсу особливого немає. Проте поговорити про колегу, ідейного побратима чи все ж опонента Андрія Мельника не завадить. Хоча б для того, щоб зробити цю розповідь для вас більш зрозумілішою. Андрій Мельник – це від початку ідейна людина. Його батько був просвітником в селі, тато і мама померли рано. Андрій залишався під опікою люблячої мачухи Павлини. Згодом його спіткав туберкульоз, він пройшов лікування та отримав групу інвалідності і не підлягав призову в армію. Проте ідейного Андрія це не спинило, він вступає добровольцем до легіону січових стрільців. Це було українське військове формування, що підпорядковувалось австрійській армії. По закінченню військового вишколу в нього проявилися таланти визначного військового діяча. Він стрімко піднімався по військовим званням, за досягнення на полі бою в Першій світовій війні він навіть отримав шаблю ерцгерцога Карла. Що цікаво, нагородили не австрійця чи чеха, а саме українця. Певно, було за що. За свідченням іншого сотника У С С Михайла Мінчака, про Мельника говорили, що він заворожений як характерник, бо щоразу сміливо вів свою сотню в наступ, навіть не ховаючись від куль, які його оминали. Проте у вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в бою на горі Лисоня це везіння його зрадило. Андрій був поранений і потрапив у полон до росіян. У вічі Андрій не впадав, це явно не про нього. Навпаки, за згадками побратимів, Андрій вліз у суперечку з російським генералом, який наголошував, що українці з росіянами один народ.
Андрій нагадав йому, що Петро Перший просто присвоїв для Московського князівства назву Русь, яка історично стосувалася саме українських земель. Наступний рік Андрій Мельник проводив у неволі, у нинішній Волгоградській області. Там він і познайомився з майбутнім головою ОУН Євгеном Коновальцем. Їх поєднували спільні погляди та бачення України незалежною. Незабаром вони втечуть з полону. Андрій Мельник був прагматичний в своїй роботі, його мета була залучити максимальну кількість союзних сил, аби відновити українську державу. Цікаво, що співпраця була не тільки з Німеччиною, як дехто вважає. Мельниківці залучали велику кількість країн Європи, аби вдалося досягти головної мети. Натомість Степан Бандера був більше революціонером, його діяльність була самостійницькою, він розраховував власною потугою та за допомогою організації допомогти Україні стати незалежною. Проте не обходилось і без поодиноких випадків співпраці німців та бандерівського крила. На початку Другої світової війни і Андрій Мельник, і Степан Бандера опинилися із частиною своїх співробітників і членів проводів під домашнім арештом, а потім у концентраційних таборах Німеччини і фактично були ізольовані від реального керівництва подіями в Україні. Перед продовженням хочу наголосити, що це відео створене завдяки спонсорам та патронам каналу. Дякую кожному. Посилання на фінансову допомогу каналу знаходиться в описі. Давайте поговоримо про розкол ОУН. Ще до розбрату в організації бандерівське крило вважало, що Мельник діє неефективно на посаді. Як я вже згадував, у крила Мельника та Бандери було різне бачення вирішення питання незалежності України. ОУН постала в кінці двадцятих років через поєднання двох течій українського визвольного руху. З одного боку ветеранів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятих — двадцять перших років, вояків Української Галицької армії, дієвої армії У Н Р, з іншого – молодіжного крила націоналістичного руху, який виник у Другій Речі Посполитій на території Західної України та у місцях розселення української еміграції в Європі. Таким чином, ОУН поєднала мілітарний досвід старшого покоління та радикалізм молодих, тих, хто жив в еміграції, і тих, хто діяв під окупацією. Це об'єднання стало можливим завдяки особистості Євгена Коновальця, який очолив ОУН. Проте після вбивства Коновальця ця згуртованість випарувалась. Постали два світоглядних табори. Радянські агенти посіяли зерно розбрату і просто спостерігали, як організація розколювалась. Бандера і його соратники захотіли діяти рішуче і за власними правилами, тому знайшли вигадані виправдання, чому Мельник не може бути головою ОУН. В основі цих виправдань лежала думка, що Коновалець не залишив заповіт для наступника. Також бандерівське крило вважало, що Мельник діяв нерішуче щодо деяких питань.
Щодо заповіту, є деяке припущення. За рік до смерті влітку в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Коновалець та Мельник зустрічалися на Щирбському озері в Чехословацьких Татрах. Там Коновалець запропонував Мельнику стати його заступником та виїхати за кордон. На той момент Мельник перебував у Польщі. Євген Коновалець, відчуваючи, що кільце більшовицької агентури навколо нього стискається все вужче, уже не перший рік розмірковував над тим, на кого в разі потреби зможе залишити організацію. І хоча Мельника він на той час не бачив уже близько тринадцяти років, більш надійної людини підшукати не зміг. Отож припущення полягає в тому, що Коновалець саме на зустрічі в Татрах запропонував Мельнику в разі чого посісти його місце. Попри це, в книзі про Андрія Мельника описано, що полковник дізнався про усний заповіт Коновальця від Омеляна Сеника, який входив до проводу українських націоналістів та був співзасновником ОУН. Отож Омелян Сеник в Данцігу повідомляє полковника Андрія Мельника про усний заповіт вождя Євгена Коновальця. Сам заповіт був відомий президії проводу українських націоналістів ще перед зустріччю біля Щирбського озера попереднього року. Виконуючи волю покійного Коновальця, Мельник з дружиною в кінці вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року покидає рідні землі з маленькою валізкою емігранта, і першого жовтня вони виїздять з фальшивими прізвищами до Берліна, а звідти до Відня, де одинадцятого жовтня настало проголошення полковника Андрія Мельника головою проводу українських націоналістів. Щоб краще розуміти ситуацію, провід українських націоналістів – це керівний орган Організації українських націоналістів. Із заповітом розібралися. Перейдімо до листування Бандери та Мельника. Отож, лист від шостого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року, відправник Степан Бандера, отримувач Андрій Мельник. В ньому Степан Бандера переповідає Андрію Мельнику, що на західноукраїнських та українських землях керівництво в ОУН перебирає Степан Бандера. Згідно з рішенням провідників і членів краєвих екзекутив, також було скасовано діяльність провідника ОУН на теренах минулих польських земель Романа Сушка на псевдосич. Натомість провід ОУН на українських землях під окупацією Німеччини очолять провідник і краєва екзекутива, посади яких буде встановлено новим керівництвом на чолі Степана Бандери. Це лише дрібка важливої інформації з листа, проте її нам достатньо. Якщо бажаєте прочитати повний лист, переходьте в мій телеграм, там будуть усі фотографії важливих листів. Отож, з листа зрозуміло, що Бандера узурпував владу в ОУН на українських землях. Що саме спричинило таку революційну узурпацію і розбрат? Давайте розберемося. Повернувшись із тюрем, революціонери, тобто бандерівське крило, фактично не визнали результатів другого великого збору українських націоналістів. Нагадаю, що на другому великому зборі було призначено Андрія Мельника головою проводу українських націоналістів і, відповідно, надавало керівничі права над ОУН. Також в новому статуті ОУН наступні голови Організації українських націоналістів буде встановлювати великий збір, який буде зсилатись на заповіт попереднього керівника.
Тобто в разі загибелі керівника ОУН наступника буде встановлювати великий збір, враховуючи заповіт попередника. У січні сорокового року Бандера зустрівся з Мельником, вимагаючи виконати низку умов. Передусім усунути з проводу українських націоналістів членів, які себе дискредитували, зокрема Ярослава Баранівського і Омеляна Сеника, якого підозрювали у зраді. Мельник Бандері відмовив. Натомість у своєму листуванні щодо узурпування влади ОУН Бандерою Мельник відповів так. Підтверджую одержання вашого листа з дня п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року і завіреною вашим підписом копії письма з дня десятого лютого того ж року. Познайомившись з їх змістом, зокрема з точкою два вашого листа, де ви повідомляєте мене, що перебрали керму діяльності Організації українських націоналістів та покликали революційний провід ОУН, заявляю, що таким чином невідомі особи, імена яких ви відмовляєтесь мені подати, присвоїли собі компетенції Великого збору українських націоналістів, а ви узурпували владу, що прислуговує голові проводу українських націоналістів. Стверджуючи, що ви, з яким я зв'язував мої надії, допустилися вчинків, спрямованих на виразну шкоду ОУН, я, як голова проводу українських націоналістів і керівник українського націоналістичного руху, ставлю вас перед головний революційний трибунал ОУН. Голова головного революційного трибуналу повідомить вас про місце і час сесії цього трибуналу. Як на мене, вчинок Бандери з притаманним йому революціонізмом є шкодою, ніж користю. Попри те, що бандерівське крило було більш активним в плані диверсійної роботи, крило мельниківців, в лиці яких був той же Сціборський, роботу якого я розбирав в одному з минулих відео, приніс величезний вклад в націоналістичну роботу. Тому якби ці доволі різні і водночас однакові керівники об'єдналися, це б дало більш плідних результатів. Бандера, не відкидаючи також і діяльності радянської агентури, роз'єднав націоналістичні сили. Отож, оцінюйте мою роботу, пишіть коментарі на тему відео та підписуйтесь на мій канал, якщо вам дійсно цікаві історичні події України та світу. Слава нації та слава Україні!